Добро брати і сестри, паломники у вірі та представники різних релігійних традицій. Доброго дня і ласкаво вас просимо. В центрі сьогоднішньої роздумів під час цієї загальної аудієнції. Присвяченої міжрелігійному діалогу, я хотів би поставити слова Господа Ісуса до Самарянки. Бог є дух, і ті, хто поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі та істині. В Євангелії ця зустріч розкриває суть справжнього релігійного діалогу. Обмін, який встановлюється, коли люди. Відкриваються один одному щирістю, уважним слуханням і взаємним збагаченням. Це діалог, що народжується з спраги, спраги з Бога до людського серця і людської спраги до Бога. біля криниці в сикарії ісус долає бар'єри культури, статі та релігії. Він запрошує самарянку до нового розуміння культу, який не обмежується конкретним місцем ні на цій горі, ні в Єрусалимі, але здійснюється в дусі і правді. Цей момент вловлює саму суть міжрелігійного діалогу. Відкриття присутності Бога поза будь-якими кордонами і запрошення шукати його разом з повагою і смиренністю. 60 років тому 28 жовтня 1965 року. Другий Ватиканський собор, проголосивши декларацію Ностраетати, відкрив новий горизонт зустрічі. Поваги та духовної гостинності Цей світлий документ вчить нас зустрічати послідовників інших релігій не як чужинців, а як товаришів по дорозі до істини Шанувати відмінності підтверджуючи нашу спільну людськість і розпізнавати в кожному широкому релігійному пошуку відзеркалення єдиної божественної таємниці, яка охоплює все творіння. Зокрема, не слід забувати, що перша направленість ностраетати була спрямована на єврейський світ, з яким святий Йоанн 23 мав намір відродити первісні відносини. Вперше в історії церкви мав бути сформований доктринальний трактат про єврейські корені християнства, який на біблійному і теологічному рівні став би точкою неповернення народ нового завіту, духовно пов'язаний з родом Авраама. Церква Христа насправді. Визнає, що початки її віри і її обрання вже знаходяться згідно з божественною таємницею спасіння в патріархах, мойсеїв і пророках. таким чином, церква, пам'ятаючи про спадщину, яку вона має спільно з євреями, і спонукована не політичними мотивами, а релігійною. Євангельською любов'ю засуджує ненависть переслідування та всі прояви антисемітизму, спрямованого проти євреїв у будь який час із будь і з боку будь кого. З того часу всі мої попередники засуджували антисемітизм чіткими словами. І тому я також підтверджую, що церква не терпить антисемітизму і бореться з ним, спираючись на саме Євангеліє. Сьогодні ми можемо з вдячністю дивитися на все, що було досягнуто в єврейсько-католицькому діалозі, за ці шість десятиліть. Це не тільки результат людських зусиль. Але й допомога нашого Бога, який згідно з християнським переконанням, є сам по собі діалогом. Не можемо заперечувати, що в цей період були також непорозуміння, труднощі та конфлікти, які, однак, ніколи не заважали продовженню діалогу. І сьогодні... Ми не повинні дозволити, щоб політичні обставини та несправедливість деяких людей відвернули нас від дружби, тим більше, що досі ми вже багато чого досягли. Дух ностра етати продовжує освітлювати шлях церкви, Вона визнає, що всі релігії можуть відображати промінь тієї істини. Яка освітлює всіх людей і шукають відповіді на великі таємниці людського існування, тому діалог повинен бути не тільки інтелектуальним, але й глибоко духовним. Декларація закликає всіх католиків, єпископів, духовенство богопосвячених осіб і мирян щиро залучатися до діалогу та співпраці. З послідовниками інших релігій визнаючи та просуваючи все, що є добрим, правдивим і святим у їхніх традиціях, сьогодні, це необхідно практично в кожному місті світу, де через мобільність людей наші духовні та етнічні відмінності змушені зустрічатися. І братерський співіснувати етати нагадує нам що справжній діалог має свої корені в любові єдиному фундаменті миру, справедливості та примирення, а також рішуче відкидає будь-яку форму дискримінації чи переслідування. Стверджуючи рівногідність кожної людської істоти, Отже, дорогі брати і сестри, через 60 років після ностра етати ми можемо запитати себе, що ми можемо зробити разом? Відповідь проста: діяти разом. Більше ніж будь-коли наш світ потребує нашої єдності. Нашої дружби та нашої співпраці кожна з наших релігій може сприяти полегшенню людських страждань і турботі про наш спільний дім, нашу планету земля. Наші традиції вчать нас істині, співчуттю, примиренню, справедливості та миру. Ми повинні підтвердити наше служіння людству в будь-який момент. Разом ми повинні бути пильними проти зловживання ім'ям Бога, релігії та самого діалогу, а також проти небезпек, які представляють релігійний фундаменталізм та екстремізм. Ми також повинні займатися відповідальним розвитком штучного інтелекту. Оскільки якщо його розглядати як альтернативу людині, він може серйозно порушити її безмежну гідність і нейтралізувати її основні обов'язки. Наші традиції можуть зробити величезний внесок в гуманізацію техніки, і, отже, надихнути на її регулювання з метою захисту основних прав людини. Як ми всі знаємо, наші релігії вчать що ми що мир починається в серці людини. у цьому сенсі, релігія може відігравати фундаментальну роль. Ми повинні повернути надію в наше особисте життя. в наші сім'ї, в наші квартали, в наші школи, в наші села, в наші країни. І в наш світ. Ця надія ґрунтується на наших релігійних переконаннях, на переконанні, що новий світ є можливим. Сесантаніфанострати 60 років тому принесла надію світу після Другої світової війни. Сьогодні ми покликані відродити цю надію в нашому світі зруйнованому війною. І в нашому природному середовищі, що зазнало деградації, давайте співпрацювати. Бо якщо ми об'єднані, все можливо, нехай ніщо нас не розділяє в цьому дусі. Я хочу ще раз висловити свою вдячність за нашу за вашу присутність і вашу дружбу. Передаймо цей дух дружби. Тоді передаймо цей дух, дух дружби і співпраці також майбутньому поколінню, бо він є справжньою опорою діалогу, А тепер зупинімося на хвилину в мовчазній молитві. Молитва має силу перетворювати наші настрої, наші думки, наші слова і наші дії.